Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас п'ятниця, останній робочий день тижня, і ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні, суботу-неділю, двадцять четверте двадцять п'яте травня. Обов'язково залишаємо вподобайки, пишемо у коментарях свої думки, свої запитання. І давайте подивимося, що чекає нашу країну, так, на вихідних. Ну, рух, активність а, буде і буде відпрацьовувати захист. Тиснення від ворога, воно буде продовжуватися. Відпрацювання, до речі, а, може бути поблизу лікувальних закладів. От, і а, дуже багато йде руху повз будинки приватні, будьте дуже обережні. Якось такі циклічні події по пересуванню активності, центр більше країни, якось центральні регіони. І мені йдуть темний період доби, може принести наслідки і втрату ресурсів. Це пов'язано з високими житловими будинками та інфраструктурою. Треба бути досить уважними і реагувати на ті тривоги, які ми можемо мати з вами. Ворог має чіткі плани, які буде намагатися втілювати. Ось. А, знаєте, така іде енергія на, на велику кількість людей. Тобто ціль потрапити туди, де перебуває велика кількість людей. Ми можемо мати розчарування, тобто місця, мені дуже йде ще жіноча енергетика, дуже багато саме е, жінок, от, і це може ще бути лікувальний заклад, який можуть все ж таки м, зачепити. Так, давайте подивимося, двадцять четверте, двадцять п'яте, так, що чекає Україну по активності. Енергії достатньо помірні, скажімо так, тобто такі, як зараз у нас є пересування і відпрацювання, так, і ситуації, і вони так поступово переходять так на вихідні, скажімо так. Інфраструктурні об'єкти теж під прицілом і можуть мати теж наслідки, тому необхідно бути досить уважними, скажімо так. Провокації від ворога будуть, пов'язані ще з транспортом, такі, знаєте, повторювані події. Мені іде циклічність. Давайте. Провокації ворога у переважній більшості йдуть на державні установи, будинки, лікувальні заклади, інфраструктура. І мені фонить дуже вода.